Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми відкриємо цю чудову коробку з Kinder Joy. Але, як ви бачите самі з обкладинки, я поняття не маю, що там за іграшки. Це у нас коробка на 24 одиниці. Вона приїхала до мене з Німеччини, вона призначалась до ринку Німеччини, але ніяких пізнавальних знаків, що там за іграшки, немає. Дуже цікаво, що там, будемо дізнаватися з вами разом. Отже, ось наша коробка, ніяких пізнавальних знаків немає, тут також немає, є тільки написи, що тут 24 одиниці. Все, ніяких більше пізнавальних знаків немає. Отже, ми з вами будемо її розпаковувати. Навіть мені складно сказати, як її розпакувати, але строки придатності свіжі, тобто не можу сказати, що це якась стара коробка. Так, коробка може і нова, але це я вже трошки заглянула. Це у нас ось така краса. Fast and Furious. Отже, ми розпаковуємо серію, яка підступно перевипущена, Kinder Joy. Ми її з вами не розпаковували, отже, я не дуже засмучуюсь. Ми з вами будемо розпаковувати Fast and Furious. Отже, ось такі вони наші Kinder Joy Fast and Furious. Строк придатності до 2 жовтня цього року. Отже, це просто перевипуск. У нас з вами ось такі дівчата на обкладинці. Також ось такі хлопці на обкладинці. І ще ось такий у нас хлопець на обкладинці. Я не знаю, це мультсеріал вийшов. І, чесно кажучи, я його не дивилася. Не можу нічого сказати з приводу цього мультсеріалу. А ми сьогодні з вами розпакуємо ці 12 Kinder Joy. Отже, починаємо. Ось так виглядає обкладинка, і у нас тут є трошки epic fail. При транспортуванні трошки воно лопнуло, але я думаю, це нам не завадить відкрити. Отже, алітерація А2А, тут у нас 44С2. Шарудить, але у нас побитий Kinder Joy, тому звук оцінювати важко. 30,72. І тут у нас якийсь додаток. Ага, це закладка. Закладка у нас. І ще наклейка. Ось така у нас закладка.
Що у нас з цієї сторони? З цієї сторони у нас такий Fast and Furious, машина. В принципі, нічого цікавого з цієї сторони я особливо не бачу. Бачу, що у нас 5 головних героїв. А тут ми бачимо нашу закладочку. Як я і казала, це вже перевипуск, тому серія у нас VU. Це закладочка, наклеєчка, наклеєчка, з'єднуємо і як тримач для книжки, також як закладка, і елементи світяться вночі. Це наклейка світиться вночі. Так, оця наклейка світиться вночі. В принципі, ми зараз можемо перевірити. Так, є трошки свічення. Можливо, вам не так видно, але є. Тому перевірили, наклейка вночі світиться. Ось такий у нас вкладиш, а ми зберемо цю закладочку. Ось так вона зачиняється. І тут доєднуємо ще шматок. Так, вона так зачиняється, але <laughs> з іншої сторони. З лицевої, звичайно, сторони. О, ось так. Тут у нас наклеєчка ось така машина. В принципі, ми можемо її наклеїти. Ага, і наклейка погано відривається. Ось так. І оця маленька наклеєчка, яка світиться вночі, у нас тут має бути наклеєна. Ось так. Щось мені підказує, що Kinder не дуже розпродали цю серію. Можна використовувати також як брелок, але шнурка в комплекті немає. Не дуже активно купували цю серію Kinder Joy, тому Kinder випустила її інкогніто. Але, в принципі, я очікувала, що тут будуть ці кіндери. Я думаю, що це якась закладка чи браслетик тканинний 2573. Щось нове очікувати не варто. Бо дуже-дуже-дуже легенька вага. Нагадаю, що 25 грамів – це дуже маленька вага, адже 20 грамів шоколадної пасти, плюс ще упаковка.
Отже, ось такий у нас браслет, просто зав'язується. Ця наклейка також світиться вночі, але вона просто наклеїться будь-де, де ви забажаєте. Ось такий у нас просто чорний з літерами F. Сюди ми його надягаємо. Тканинний браслетик, ми їх добре пам'ятаємо. В Гаррі Поттері також було їх два. Добре ми їх пам'ятаємо ще з давніх давен, скажімо так. Ці браслети, я не можу його вдягнути, бо дуже тканина оця штучна. Ось такий у нас герой. Отже, браслет. QR-код, можливо, комусь потрібно для гри. І ось такий браслет ми маємо. Ми продовжуємо і беремо третій. Коди, до речі, не показала, 44. Тут таке щось також дуже легеньке, якщо буде 25. Да, 25,97. Тут також браслет. Хоч би не повторний, було б дуже... Ні, не повторний. До речі, розмір достатній. В принципі, щоб зав'язати, розмір достатній, але я не думаю, що дорослі люди будуть носити такі браслети. Так, тут наклейка має ось такий вигляд, більша наклеєчка, але <laughs> це не рятує цю іграшку. Тут маємо такого героя. Ну і зелений браслет. Ось такий наш зелений браслет, також наклейка світиться вночі, нічого нового. Ось такий браслет. Продовжуємо. Хочеться вже побачити якусь іграшку. 34 і 13 сотих. І тут нарешті іграшка. Така у нас трикутна підставка, автомобіль на ній. І у нас хлопець в зеленій такій оливковій футболці. QR-кодик. Хто знає, як його звуть, будь ласка, напишіть мені про це. Нічого нового цікавого. Підставка, з двох частин складається наш герой. Герой має оливкову футболку, сумка на поясі, а також такі джинси, брюки, не знаю, що саме це. Ось так виглядає ззаду, ось так виглядає спереду. І тут в трикутній підставці ми маємо такі кружальця на підставці, можна його повернути так, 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 чи як вам заманеться. Ці 5 підставочок з головними героями мають збиратися в такий п'ятикутник, і герої будуть спинами один до одного, плечами поруч стояти. Отже, ось такий у нас головний герой. Не дуже мені подобається, щось тут таке сіре зробили.
Не дуже промальовка голови. На скронях як сіре. Ось такий герой. Ну, це хоча б фігурка, а не браслетик. Браслетик взагалі головний герой в 5, отже, браслетиків має бути 5. Це дуже сумно, якщо 5 браслетів в серії. S1 6, 1 S2. Ось такий звук. 32, 29. Це у нас другий герой. Ну, зелена підставка. Ой, вистрибнув. Тут ми маємо другого героя, і зараз ми з вами з'єднаємо двох героїв на підставках. Отже, ось такий герой в червоних штанях, класний. Вночі світиться значок на футболці, а у цього хлопця, так, оцей значок автомобільної свічки світиться у нього на футболці вночі. Отже, тут також нічого цікавого збираємо з двох частин. Ні, я правильно почала збирати. О, дуже жорстко з'єднується. В принципі, це непогано, щоб не вилітав. Отже, ось такий герой. Обличчя промальовано, в принципі, нормально, акуратно. Ось цей жовтий логотипчик світиться вночі. Білі кросівки, червоно-коралові брюки і така зелений піджак, біла футболка. Ось такий у нас герой. В принципі, гарно. Ось вони складаються між собою. Тут буде значок Fast and Furious, FF. Ось так вони стоять один до одного пліч-опліч. Отже, нам треба знайти інші три герої. Отже, продовжуємо. Тут у нас S1 6, 8 S2. Дуже ж стукотить, хоча фігурки не дуже стукотіли. Це буде якась там закладка чи ще щось. Чесно кажучи, не дивилася, як виглядає серія. 29-34 вага. Отже, так, це у нас якась додатковий аксесуар, поки не розумію, що саме нам трапилося сьогодні з вами. Будемо розбиратися. Тут у нас, слава Богу, надрукована. До речі, оцей F&F Fast and Furious світиться вночі. І що це у нас закладка?
Так, дуже скудненько. Закладка на зошит або підручник. Ну і так, світиться вночі. Ми маємо її прикріпити ось сюди. На зошит дуже важко б таке вдягнути. Ну, звичайно, який зошит в порівнянні, але на підручник, ну, можливо. Може, на якийсь блокнот, але як закладка не дуже, якщо ви тільки починаєте блокнот свій. Ну, ось такий аксесуар в вигляді закладки ми маємо. Отже, ось такий автомобіль. І це вже половина палетки, і нам трапилось тільки, в принципі, дві достойні іграшки. Все інше не дуже. Отже, S16, 15S2. Ну, в принципі, я не думаю, що буде хтось зараз збирати цю колекцію. 30,43. І це машинка. Отже, це ще не все, що ми бачили. Закладки. Закладки такі, закладки такі, браслети, фігурки, ще є машинки. Це буде 5 машинок, 5 героїв. Ці наклейки — це у нас старт і фініш. На автомобілі світиться оцей значок зелено-жовтого кольору. І, в принципі, все так. Ми з'єднуємо просто дві частинки. Оце і є наш автомобіль. Заводного механізму немає, просто колеса, які крутяться. Ну, у мене слизький стіл, тому катається не дуже. А так, в принципі, я думаю, що буде кататися краще. І також ми маємо на капот невеличку зелену наклейку. Ось такий у нас автомобіль. В принципі, непогано, але хотілося б краще. Дуже торохтить. S16, 16S2. 31 і 17, 18. Цікаво, Кіндер буде випускати всі свої, перевипускати, точніше. І, на жаль, це повторка. Всі свої невдалі колекції, чи тільки цю? Ще й повторка. Отже, це у нас, мабуть, що браслетик А2А 47S2. Минулого року А2А всі шукали, всі, дайте мені кодування А2А. А вони з браслетами. 2573. Отже, Дякую, що не повторний. Ось такий у нас браслетик. Тут маємо сині написи на помаранчевому фоні. І тут у нас, звісно, також наклейка. І головна героїня у нас має каре зеленого кольору. Ось так. І наклеєчка у неї також трикутна, помаранчево-синього кольору. Невеличка наклейка, що світиться вночі, і тканинний браслетик. Не дуже такий собі сюрприз Kinder Joy. Краще вже нехай будуть додатки з Pop-It, цією пупиркою, які ми бачимо цьогоріч в Гаррі Поттері. Нехай краще вони будуть, ніж оці нікому не потрібні браслети. І ще їх ціла купа, воно на палетку трошки пом'ялося. 26,15. Знову ми... Ой, зараз матимемо такий браслет. Сподіваюсь, не повторний, бо повторка така. Ні, браслет не повторний. Це трошки радує, але не дуже. Синій з білим і невеличкими елементами помаранчевого-жовтого. Тут ми маємо іншу героїню. Інша наклеєчка у нас також помаранчево-жовта. І героїня у нас на синьому фоні блондинка. Ось така у нас героїня. В принципі, на вкладишу нічого цікавого немає. QR-код, можливо, кому буде потрібно. І все те саме. Отже, дякую, що хоч різні браслети. Отже, ми знайшли з вами 4 браслети і ще один. Ще один браслет. Я так розумію, на оцього хлопця в оливковій футболці. І, напевно, що це він. Але по кодуванню, думаю, що ні. S16 і тут 11S2. Аж ваги вимкнулися від таких сюрпризів. 30,95. І тут нас чекає машина. Машина, але інша машина. Уже можна її ось так скласти. І це така фіолетова машина у нас. Заводного механізму немає, має такі колеса, які крутяться. Ось так виглядає. Думаю, що тут має бути наклейка. Зараз ми її пошукаємо. Також є наклейки старт і фініш. І так, невеличка-невеличка зовсім наклеєчка. Ось така FF.
І куди її на дах? Бо на капот, я думала, на капоті. Ні, так, на дах її треба наклеїти. І будуть гонки. Якщо ми знайдемо ще одну машинку, будуть гонки з трьох учасників. Але поки що у нас два учасники, чорна машина і наша новенька фіолетова. Отже, у нас лишився один Kinder Joy. Можливо, нам трапиться ще один герой, а можливо, ні. Отже, ні, герой нам не трапиться, дуже легенький. Нам трапиться якась чи закладка, чи машинка, чи щось таке. Вага у нас 30,57. Так, машинка у нас нова, буде у нас заїзд з трьох машинок. Так, одразу наклейки. О, а тут на одній площині. Тут у нас на капот має дві невеликі наклейки і на спойлер. Ось так. Давайте сюди. І з двох частинок ми зберемо цю машинку. О, ось така біла машинка. В принципі, трошки глітерний у неї низ. О, щось тут так поганенько крутяться колеса. Вона вся розбирається. Дуже щось мені не подобається така машина. Від одного подиху вона вся розвалюється. Отже, ось така біла машина. Вкладиш. Можливо, комусь треба QR-код. Будь ласка. Отже, ось такий у нас улов. Через хвилинку підводимо підсумки. Ось такий улов маємо за сьогодні. 3 машини, 2 закладки і 4 нікому не потрібні тканинні браслети. Трошечки рятую ситуацію, 2 фігурки головних героїв. Але улов невеликий, 2 з 5. І машинок, я так розумію, має бути також 5. 3 з 5, трошки краще. Отже, не купуйте, якщо ви в Німеччині, чи вам хтось пропонує з ринку Німеччини Kinder Joy без впізнавальних знаків. Це Fast and Furious. А я вам дякую, що додивились до цього моменту. Будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тисніть лайк. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.